Перша пісня на Євробаченні про жіночий оргазм. Нічого не приховуючи, просто таки на сцені жінка кінчає. Що? Serving cunt? Серйозно? Вау! Ось вона! Ой, це конкурс сімейний домогосподарок та змагання, значить, геїв. Пішла розпуста. Відводьте дітей від екранів, тому що тут зараз будуть робити дітей. До ре мі фа соль ля сі, мою розкішницю відлежи. Вітаю, друзі, з Днем усіх закоханих. І під кінець цього відео ви точно зрозумієте, що жінкам дарувати квіти немає сенсу. Подаруйте їм оргазм, інакше вони підуть на Євробачення співати про це просто таки на сцені перед багатомільйонною аудиторією. Я не знаю, можете відводити дітей, звісно, від монітора, тому що зараз будемо говорити про усі виміри еросу. Але ключове запитання буде знайти різницю між цими двома піснями. Адже відразу дві пісні в двадцять п'ятому році претендують на розкриття цієї досі нерозкритої теми, але різними методами. Ми подивимося сьогодні, де лежить та сама межа між сексуальною об'єктивацією та святкуванням своєї сексуальності, здебільшою жінкою, сексуальність якої протягом історії була репресованою. Мене звати Євген Плахотнюк, і ні, у мене немає вагіни, щоб поспівчувати чи якось емпатично зрозуміти, про що ця пісня, тому запрошую вас коментувати і активно долучатись до обговорення, адже сімдесят відсотків моєї аудиторії – це жінки. Отож, шановні пані, чекаю на вас у коментарях. Першою у нас на огляді, мабуть, буде Мальта, адже вона більш поверхнева і стосується прям таки відвертої сексуальної об'єктивації. У пісні Мальти, яка називається «Kant», просто «Kant». Якщо ви не знали, то англійською мовою це слово звучить як дуже непристойне. Що там непристойного? От українською мовою можна красиво сказати «розкішниця» або більш науково «вагіна», «вульва» і так далі, уже специфікація різних частин цього прекрасного жіночого репродуктивного органу. А ось в англійській мові є слово «Изда», розумієте, «Can't», причому коротенька, звичайна «а», не глибока «а», коли ви відкриваєте щелепи і говорите can't, це я не можу, I can't do this, can't do this, а can't, не опускаючи свою щелепу вниз.
І це слово.
Такі нюанси. Співаємо про езду, але рот при цьому не відкриваємо широко. <laughs> Я не знаю, для чого вам ця інформація, чесне слово. Але Маріана Конте, співачка із Мальти, переконує усіх нас і переконала Європейську мовну спілку, що насправді пісня називається «Спів», «Співання». Бо кант – це таке дуже похідне слово від кантари у, власне, її мові. І, і тому Європейська мовна спілка, яка ерогується лише на політичні тексти і підтексти, як ось у пісні Грузії дві тисячі восьмого року, яку на догоду Російській імперії, яка тоді у себе хостила конкурс Євробачення, і ще й на фоні анексії незалежної Грузії їхніх територій, Євровізійна мовна спілка просто зерогувала на збіг голосних у слові «put in» і побачила там політичний підтекст. Цю пісню я розбирав в своєму окремому відео, хоча воно старе, але досі актуальне, із тими всіма підтекстами та подвійними стандартами Євробачення і його організаторів. Можете перейти подивитися. А ось в випадку із словом «kant», ну, езда та й езда. Але давайте спершу просто послухаємо, а потім вже зануримося в текст. Як же ця тема розкривається? Тема езди має бути розкрита. По-перше, дуже невпевнений вокал, дребежить голос. Не знаю, як буде далі, але така вона вся ар енд бішечка, ар енд бішечка, трішки якийсь вайб е, такої Бйонсе на мінімалках. Ну, і, тобто її сексуальність виглядає ось так. Це, типу, я святкую свою сексуальність так. Хто як хоче, так і дрочить. Я попереджав, відведіть дітей сьогодні від екранів. Це не той випуск CoggiCon, який можна дивитися всією сім'єю. Мені подобається цей музичний хіт, але він дещо вже затасканий в ар енд бі колах. Я його чув точно в Бйонсе і десь ось Гремі Гремі нещодавно, десь було там таке. Тобто вона така тут домінантна, всім говорить, заткніться, заткніться, я тут сама знаю, як мені себе поводити на сцені. Прекрасно. Pussy Power, сильна жінка, все як ми любимо, все кожного року те саме. Мені здається, Мальта просто не може ніяк проартикулювати цю тему до кінця і розкрити сильної жінки в цьому році. Це такий максимально відвертий варіант. Ладно, оця частинка красива, тут такі трішки якісь ламані східні, арабські, не знаю, танцювальні мотивчики, щось таке прямо з Шакіри. Шакіра рання і десь Бйонсе, повіяло, повіяло. Ой, ці загравання в камеру, подивіться на топ-кадр. От, ну, все, кішечка прийшла зваблювати, зараз буде секс. Ну, окей, якщо ви так святкуєте і, типу, виражаєте свою сексуальність, не стримуйтеся, станьте перед дзеркалом і покайфуйте. Питання тільки в іншому. Сексуальна самооб'єктивація чи об'єктивація відрізняється від власної сексуальності тим, що ви або це робите для себе і тому, що так вам хочеться, або ви це робите інтуїтивно, бо ви відіграєте якийсь паттерн, як бути привабливою для когось. Типу, я це роблю, щоб сподобатись комусь. Чи я це роблю для себе, для того, щоб мені так хочеться і все, і відбігтися всі.
Боже, бідні хлопчики, я сподіваюсь, їм потрібно сходити в тренажерну залу. Вони такі самі дрищі, як я. А там тьотя така матьотя, зараз побачите. <clears throat> Хлопці, ходіть в спортивний зал, тому що дівчата хочуть любові, а на вас не вистачає. Пішла, пішла в зал. Така трішки е, рахувалочка. Тан-дан-дараран, тан-дан-дан-даран. Окей. М. Ой, себе по попі вдарила, все є. Показала, що вона готова до прокреації. Ми готові розмножуватися. Чудово. Оцей такий трішки вайб якихось старшокласниць, чірлідерок. М-м, не знаю, це також таке загравання. Тобто ми заграємо в таку кокетну історію з цими всіма шкільною формою, бантиків лише не вистачає. Що? Serving kant? Серйозно? Вау! Ось вона скинула очікування соціуму і повстала просто таки богинею кохання. Тобто, я не знаю, тут, тобто служи моїй... моєму співу? Вибачте, але я не розумію, що означає в жодній із мов «служи моєму співові» чи моєму вокалу. Я займався колись вокалом, було діло, співав, але, ну, так еротично говорити про свій голос. Навіть я, самозакоханий нарцис, не міг собі дозволити. Тому, Мар'яна, давайте не будемо це випендрюватися, це як Потап, знаєте, от, от сосни мені оторви його. Потап, кажи, що ти хочеш відверто, нащо це, наша та сосна? Ми ж все зрозуміли, дорослі люди. Ні, починається всі такі загравання, і вони, от мене підштовхує так філолога, бо це мені говорять, ви, типу, всі ідіоти, а я тут, типу, бавлюся. І мене, типу, за хвоста не піймаєте на слові м-м-м, да? Зрозуміло всі? А сосни мені оторви іголочку, да? І... А от чундра, чундра, драчундра. До, ре, мі, фа, со, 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 serving kant. Так, люди, ну ви розумієте, що означає serving kant? Служи моїй киці. Типу, я не знаю, чим тут вдивувати. Типу, раніше репери з такою дещо аб'юзивною, зверхньою, гіпермаскулінною естетикою заявляли, типу, типу там, обслужи мене. Тепер у нас Pussy Power, і вона виходить, типу, там, послужіть моїй киці. І я не знаю, що ми вибороли, типу, в боротьбі за рівність. Причому є ж різне подання цієї самої ідеї оспівування орального сексу. Подивіться на українські сороміцькі пісні. Чи хоча б візьміть групу Latex Fauna, які вирішили, ну ось так, це як красиву квітку в візуальному ряді просто е, представити. А тут просто таки пряма команда в лоб, став на коліна і служиш моїй киці.
Чим це відрізняється від чоловічого домінування і е, об... сексуальної об'єктивації жінок? Ну, ми тут не знаємо, не знаємо, хто тут їй буде служити. Давайте слухати далі. О, пішов, пішов, пішла розпуста. Відводьте дітей від екранів, тому що тут зараз будуть робити дітей. Пішло, pole dance і так далі. Е, дивіться, в цьому немає абсолютно нічого кепського чи якогось там самооб'єктивуючого, якщо їй дійсно так хочеться. І вона це робить для себе. Але, ну, по сюжету і художньому образу в мене складається враження, що це поки що такий, знаєте, танець півня. <laughs> Є такі прекрасні кольорові півні в джунглях, які влаштовують танець для того, щоб привабити самку. Тут просто приваблюємо самця. Це емансиповано. Раніше в нас Купідоном і Еросом були лише чоловіки. Тепер справжніми жрицями любові, справжніми там богинями Еросу стали жінки. Вони самі заохочують і ініціюють. Типу, окей, але є альтернативний шлях. І ми подивимося на нього сьогодні у пісні від Фінляндії. Зачекайте. Не знаю, не знаю. Така вона киця-киця, яка зараз буде всіх карати. О! Не вистачає коника. Але бачиш, вона, їй більше подобаються якісь хлопчики-студентики і дівчатка в таких цнотливих, підліткових. А, ну, дуже контрастно виглядає ця тігрюля, Юля Тігрюля, бодіпозитивна, ніякого засудження, упаси Боже. Ну, така вона, енергетично, та, наповнена. Заповнює собою сцену, друзі. У вас все заповнилось, розширилося чи ні? Напишіть мені в коментарях, як вам. Хорошо, качаємо. Але в чому пісня? Тобто, е, відлежи мені мою кицю, і мені стане добре, і ніякі заборони мені не потрібні, і в мене тоді все стане, я буду тоді щаслива. Можливо, можливо. Я коли подивлюся на оцих бізнес-леді, і не тільки, е, просто старих совєтських начальниць, які не, сексуально невдоволені і тому, скоріш за все, виміщають всі свої нереалізовані зажими і агресію на своїх працівників, це сексуальне насилля також. Тому що коли ви на рівному місці прийобуєтеся, перепрошую, до своїх працівників тільки тому, що у вас не було сексу, вирішіть спершу це питання у себе вдома і не на широкий загал, а уже потім з задоволеною душею ідіть на роботу. Тобто вона постійно цим займається, serving kant. Вона постійно служить своєму <clears throat> вокалу.
Ну, якщо ти постиш таку пісню і з такою піснею представляєш свою країну, то я думаю, ти готова до критичного обговорення усіх підтекстах, які ти туди заклала, правда? Тому, Мар'яна, не ображаємось. Та, ну, я думаю, що чоловічу аудиторію це має ввімкнути, вімкнути на конкурсі, ну, гетеросексуальну чоловічу аудиторію. Тому у Швейцарії на конкурсі Євробачення потрібно буде роздавати відразу вологі серветки, змазку, не знаю, там, щоб люди, ну, якось могли гігієнічно себе поводити під час концерту. Ну, двадцять перше століття Євробачення, ми дійшли до розкриття таких тем, потрібно бути технічно оснащеними і готовими, організатори. Боже, це не виправдання зараз Марув буде абсолютно ні разу, але коли Марув взялася співати, це вийшла на сцену і вже був конкурс, багато хто почав реагувати на заході, просто ерогувати в прямому ефірі. Ой, це конкурс сімейний домогосподарок та змагання, значить, геїв. Шановні, в Марув, здається, все було цнотливіше. Тут у нас і хореографія, і вам просто в текст говорять: «Відлежи мені мою езду». Я не знаю, в чому тут художність, але зачекайте. Пам'ятаєте Купідона, який грав завжди на якомусь прекрасній лютні і стрілу свою пускав? Тут, тут, здається, лютню взяла жінка, але при цьому їй все одно потрібно дивитися звабливо на чоловіка. Тобто ми не маємо тут богині самодостатньої, яка розкриває свою сексуальність. Вона зваблива кішечка. Я наголошую на цьому, тому що далі вийде Еріка. І ой, повірте, Еріка – це зовсім інша бест. А що вона робить з цим мікрофоном? До, ре, мі, фа, са. Ах, я уявляю, яку нарізку можна буде зробити з цього відео, де я оце сиджу і це все показую на собі. Пішов субтон, але в цьому субтоні ми не попадаємо по нотам. Трішки все пливе. О, в неї трапився. Кульмінація трапилася, друзі, да, давайте всі порадіємо за Маріану Конте. Вона, здається, Конте. Ну, нотка верхня була, окей, трішки піджата, але була.
Качає. Динамічна.
М, ну, що я вам скажу? Ми щойно почули, як вокально звучить орально задоволена жінка.
О.
Я вас з цим всіх, друзі, вітаю. Особливо вітаю конкурс Євробачення.
О, друзі, ну все. Та. Нащо його щось приховувати? Потрібно усе прямо і... О, тут кошлаті сіськи. Я перепрошую, але я не побачив спершу. Тобто там якогось бабуїна розтерзали на шмаття і пошили з нього собі бра, бюстгальтери. О, та, я думаю, ця пісня про вокал. Це просто про такий вокал. А я так розумію, ці м'ячики – це нотки до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. М-м. Та, Маріана, ти просто геніальна авторка пісень. Було, було, друзі, пишіть. Кого, мабуть, треба було чоловічу аудиторію запрошувати на цей виступ, тому що я не знаю, що чоловіки напишуть, але подивіться, там навіть хлопчики роздяглися. Йой, вона роздягла навіть хлопчиків із цими віялами. Ну, правда, якісь вони дрищі там. Як для такої тьоті Маріани, хлопчикам потрібно ще в тренажерний зал. Бачите, немає ніяких стандартних типажів. Кожній подобається свій власний типаж. Я ж не знаю, які там в неї еротичні смаки. Я тільки не знаю, чому глядач Євробачення має так глибоко занурюватися у е, сексуальні фантазії і смаки Маріани. Якби вона хотіла проспівати про свою сексуальність, ну то вийшла б на сцену і приспівала без оцих зайвих декорацій і, і сексуальних об'єктів. Але, друзі, чи можна співати про сексуальність, не використовуючи сексуальної об'єктивації? Можливо, це взагалі нереалістичний сценарій, і ми хочемо від Маріани надто багато. Адже ну кожного разу, коли жінка виходить еротично в камеру і починає просто найліпші сторони себе, до неї відразу причіпляються з цими звинуваченнями, що це сексуальна об'єктивація. Згадайте Настю Каменських, яка обливається молоком. Можливо, вона просто так святкує свою сексуальність. І у нас з цим якісь проблеми, тому що це наші проблеми. Бачите, це ви там почули якусь розпусту в «От сосны мне оторви иголочку». А насправді там усе дуже цнотливо. Пісня для дитячого утренніка, совєтського утренніка. Просто от ви надто розбещені. Ай-яй-яй, мої шановні глядачі. Зараз я вам покажу, як це можна зробити альтернативно. Ну, я принаймні спробую знайти подвійне дно. Якщо ми його не знайдемо, то ну, доведеться визнати, що пісня просто дніще. I've got a secret you should know. I've got a secret you should know. Come a little close, I'll whisper slow. У мене є таємниця, яку тобі слід знати. Підійди ближче, я прошепочу повільно. I've got a secret you should know. Ш, ш, ш. У мене є таємниця, я тобі прошепочу просто.
Люди говорять: "Don't be so loud", не будь такою гучною. Це може бути і про стиль одягу, і про поведінку, як ти гучно заявляєш про себе. Watch the words coming out of your mouth. Слідкуй за тим, що у тебе зривається з вуст. Іншими словами, не будь вульгарною, не говори всіляких там і так далі. Та? Hands crossed, схрести свої руки, закрий свої всі інтимні місця руками, іншими словами, і не смій, не смій виділятися із сірого натовпу. Stand out, це прям виділятися. Follow the crowd, follow the crowd. Пливи за течією, іди за натовпом. Це був один голос, голос внутрішнього батька, який, як соціум говорить, не виділяйся, не роби це, це не можна, такий контролюючий, виховуючий. Але ось тут проривається зовсім інший голос у пісні, і він говорить: "Pull up, pull up, make all them bow down." Підіймайся, здіймися і змусь усіх їх вклонитися, тому що вони твої сексуальні раби. Далі "Shut up, shut up, I'ma be real loud." Замовкніть, замовкніть, я буду дуже гучною зараз, я тут зараз дам голосу. Get up, get up, I don't back down, follow me, follow me now. Вставайте, вставайте, я не відступлю, слідуйте всі за мною. Тобто вона, як жінка, яка здіймається з колін і примушує усіх поклонитися собі, веде за собою натовп. Такий протест проти засилля суспільства. Типова, класична, сильна жінка, women empowerment, pussy power і все в тому напрямку. Але в цьому є якась неповноцінність. Сексуальність постійно зажата в конфлікті, її постійно потрібно виборювати, комусь щось доказувати, протестувати, брати цю езду, ставити її на п'єдестал, щоб вона просто таки співала. Ця езда ще має бути розфарбована, щоб її максимально далеко було чутно і видно. І в цьому, ну, от мені відчувається трішки неповноцінність. Але далі по тексту йде якесь примирення, власне, підводка до кульмінації. Only lovers, no enemies. Лише коханці, ніяких ворогів. Ну, такий мир, мир, peace, love. Лозунг. Feel it round me, Queen Energy. Відчуйте довкола мене оцю енергію королеви, справжньої королеви. Ну, відчула ми. Queen Bee була, але така на мінімалках трішки. In my power, a higher me. У моїй силі я, вища версія мене. Here's the secret remedy. І ось таємниця, мої таємні ліки або remedy – це те, що прям вирішить усі мої проблеми. Тобто, що ж насправді зробить її королевою? Що ж насправді жінку робить жінкою і примушує її піднятися над усіма обмеженнями соціуму і стати просто таки найліпшою версією себе? Давайте послухаємо цей прекрасний секрет. Знову йде протест. Why should we let other people decide when we could be having the time of our lives? Чому ми маємо дозволяти іншим вирішувати, коли ми можемо насолоджуватися найкращими моментами свого життя? Let down your walls, come and dance to my vibe. Зруйнуймо свої стіни, танцюй у ритмі моєму. Це така відсилка до Берлінської стіни, яка впала. До речі, ви знали, що Берлінська стіна ніколи не впала?
Сама собою. Її демонтували частково, частково просто розфарбували, і там був великий людський потенціал і активна дія. Свобода ніколи не народжується від того, що стіни просто одномоментно падають. Їх потрібно демонтувати. Цеглинка за цеглинкою, друзі, з особистої ініціативи і активізму. Тому не забувайте донатити на З С У і залишайте своє критичне мислення гострим. І ось нарешті Маріана нам повідомляє секрет жіноцтва, що їм не вистачає для того, щоб піднятися над світом і стати ліпшою версією себе. Насправді потрібно, щоб їм хтось відслужив їхню розкішницю. Я думав, секрет буде якийсь більш витончений, але якщо так, то, ну, можливо, до ре мі фа соль ля сі, мою розкішницю відлежи. Якось ось такий приспів. Ні, немає нічого тут політичного, здається, євровізійну спілку усе влаштувало. They say no, do the opposite. Коли вони скажуть ні, зроби протилежне, піди наперекір. That's it, ось так. І вона там показує на сцені. Помилки ще й граматичні. Give up, give up, this girl don't quit. This girl doesn't quit. Або these, these girls don't quit. Визначіться, будь ласка. Тобто здавайтеся усі, тому що ця дівчинка точно не здасться. Follow me now, follow me now, слідуйте за мною. Only lovers, no enemies. Коротше, там далі Queen Energy у неї усюди, і Secret Remedy її просто і відлежіть їй, і все буде добре. Why should we let other people decide when we could be having the time of our lives? Let down the walls, come and dance to my vibe. I do it all the time, yeah, I do it all the time, all the time. До ре мі фа соль ля сі, мою розкішницю відлежи. Я не знаю, не уявляю, як ось це могло, в принципі, пройти у фінал і, скоріш за все, воно пройде у фінал. Я вітаю вас, друзі, з цим. Ви побачите ось це у гранд-фіналі. Я більш ніж впевнений, що за це проголосують і ви та-да-дан-дан-дан-дан-дан, та-да-дан-дан-дан-дан-дан. А чому ні? Чому ні? От ви відмовляєте жіночій розкішниці у оральному задоволенні, а вони потім ідуть на сцену і співають про це на увесь світ, тому що в цьому жіноча сила. Діліться, друзі, в коментарях, який мистецький посил і цінність ви бачите в цій пісні. Можливо, я просто надто критичний, але я спробував вам показати всі пласти, аби у вас було їжа для думок. Ну що, побачимось в наступному відео, де ми подивимося на Фінляндію та просто справжню оду жіночому оргазму без всіляких змушувань когось там щось робити. Невже? Невже і так можна? Невже можна співати про жіночу сексуальність чи будь-яку сексуальність, при цьому не вдаючися до сексуальної об'єктивації? І де та в чому проходить ця межа? Переходьте за посиланням і дивіться далі. Ту-ду-дун-дун-дун-дун-дун. Ту-ду-дун-дун-дун-дун-дун. Заразна, заразна штука. Реально ем, в'їдається в мозок цей тан-дан-дан-дан-дан.